Ну що, малята? <clears throat> Бачите, яка трава біла? Який мороз. Якось так. В травні місяці. А зима працює, працює. Топім над нашою лохинкою. Вже всі скати потопив, <laughs> вже і вістюку спік з цими морозами. Завтра ще теж мороз. Ну, словом, тут майже кожен день мороз. Такі то справи, малята, як казав дід Панас. Теплички теж поставив, буржуйку топлю. Там не ще одна тепличка. Тут і дуйчика поставив. Лампу ставив паяльну. Дула, потім дуйчика, як на температуру нагнав. Ну, вже нахмурилося. То було місячно, то вже нахмурилось, то вже мороз відпускає. А так то красота. <laughs> Собачки вже гавкають, встають. Півники кукурікають. Там наша хата. Покажу вам трохи відео. Все, що навколо робиться. Тишина, дерева. Зелененьке, все зелено, все. Все живе, тільки мороз їх лупашить. Аж на цілий тиждень. Клав скати туди і клав сиреї дрова всередину. Свіже. Ще не висохше. Де скати, добре горить. Із скатами. А де без скату, то так, жевріє, але дим створює і тепло. Так що такі то справи. О, чуєте, як журавлі курликають? Красота.